Майже нові автомобілі подешевшали. Від першого серпня подоляни сплачуватимуть за вживані автівки, які зазвичай везуть із Європи, менше. Ціни на машини за кордоном не змінилися, але українські парламентарі знизили ставки акцизного податку.
На автомобілі, які випущені після першого січня дві тисячі десятого року, це відповідність екологічним нормам транспортного засобу, який ввозиться, Євро п'ять.
Податкова пільга для кожного автомобіля відрізнятиметься, її вираховуватимуть відповідно до нових коефіцієнтів. Проте спільне для усіх охочих стати власником майже нової автівки буде.
Така пільга надається громадянину один раз протягом трьохсот шістдесяти п'яти днів. Тобто протягом одного року людина може один раз привезти один автомобіль, скористувавшись цією пільгою.
Митники кажуть, вже відчули наслідки дії закону. Чимало хмельничан цікавляться новацією і планують купувати автомобілі у Європі. Розповідають, за підрахунками, так вдасться зекономити кілька тисяч євро.
Відбувалося оформлення автомобіля Volkswagen Tiguan дві тисячі дванадцятого року випуску. І просто для себе я прорахував різницю в тих податках, які сплачені вже за сьогоднішніми ставками, за нинішнім законом, який діє, і за тим ставками, які діяли до введення в дію цього закону. На сьогоднішній день людина сплатила податки сто шістдесят вісім тисяч гривень, за попередніми ставками мав би сплатити двісті сімдесят дві тисячі.
Про плюси і мінуси нового закону та як правильно здійснити купівлю вживаного авто, дивіться у підсумках тижня. Наталка Бахамен, Сергій Рибчинський, новини телеканал Ті вісім плюс.